Чи можна підвищити частоту настання вагітності при застосуванні ДРТ, допоміжних репродуктивних технологій, або, як деколи їх називають, штучного запліднення? Безумовно, так. Хоча будь-яка процедура з такого переліку не дає прямо такого космічного злету результативності. Тим не менш, в своїй роботі репродуктологи намагаються використати різні елементи впливу, одним з яких є проведення передімплантаційної генетичної діагностики ембріонів, скорочено ПГД. Саме про неї ми сьогодні й поговоримо. Хочу нагадати, що ПГД зазвичай проводиться під час лікування безпліддя за допомогою використання допоміжних репродуктивних технологій. Цей метод дозволяє визначити, які ембріони є здоровими, і в подальшому перенести їх в порожнину матки. Тому що саме ці життєздатні, здорові ембріони без будь-яких хромосомних відхилень можуть дати запліднення і народження здорової дитини. Про те, що дає ця процедура, які покази для її проведення, в яких клінічних випадках вона є доречною або навіть обов'язковою, ви можете подивитись у відео, посилання на яке зараз перед вами на екрані. А в цьому відео я відповім на запитання, чи є ця процедура безпечною для ембріонів і як вона, власне, проводиться. Отже, для того, щоб провести процедуру передімплантаційної генетичної діагностики, слід пройти декілька етапів. Перший етап – це отримання ембріонів. Для цього проводиться звичайна програма ЕКЗ, яка включає в себе стимуляцію суперовуляції, пункцію яєчників, запліднення яйцеклітин і культивування або вирощування ембріонів. Власне, процедура ПГД вже починається з моменту досягнення ембріонами стадії бластоцисти. Зазвичай це відбувається на 5-6 добу від моменту запліднення яйцеклітини. Матеріал для дослідження отримують завдяки проведенню біопсії. Але спочатку виконують допоміжний хетчинг, тобто розсічення оболонки ембріона. Це потрібно для того, щоб на момент проведення біопсії кілька клітин внутрішнього шару бластоцисти вийшли за межі оболонки та були доступні для мікроманіпуляцій. І лише тільки після цього проводять уже біопсію спеціальними мікропіпетками. Отриманий після біопсії шматочок містить декілька клітин внутрішнього шару оболонки ембріонів. Цей шар називають трофектодермою. Клітини трофектодерми мають такий же хромосомний набір, як і власне ембріони, і саме його і віддають до лабораторії для проведення генетичного аналізу. Окремо наголошу, Клітини самого ембріона при цьому, при проведенні біопсії, залишаються недоторканими. Саме тому біопсія абсолютно безпечна для майбутньої дитини, що, до речі, підтверджено багатьма дослідженнями. Крім того, ця процедура не може травмувати ембріон ще з тої точки зору, що на такій стадії розвитку він має дуже високу відновлювальну здатність. Ну і крім того, слід сказати про те, що процедуру біопсії з подальшим дослідженням отриманого матеріалу проводять лише тим ембріонам, які візуально відповідають характеристикам ембріону хорошої якості. Далі, після проведення біопсії, ембріони заморожують для подальшого зберігання, а отриманий від біопсії матеріал аналізують. Заморожені ембріони можуть зберігатись протягом часу, необхідного для отримання результату. А саме дослідження зазвичай триває декілька тижнів. При обстеженні ембріонів можна провести дослідження як хромосомного набору ембріона, так і генетичного. За допомогою таких видів генетичних досліджень, як пгд, NGS, каріомапінг. Я не буду зараз детально розповідати про кожен з цих варіантів, адже під час спілкування з вашим репродуктологом ви повинні отримати повноцінні рекомендації щодо використання саме того методу, який у вашому випадку є найбільш доречним. І наостанок я хотів би нагадати про основні покази до проведення передімплантаційної генетичної діагностики. Отже, перше – це жінки старше 35 років. Наступне – це жінки, які мають звичне невиношення вагітності. Тобто у них були неодноразові вагітності, які закінчились невдало. Наступна категорія жінок, яким показано це обстеження, це невдалі повторні спроби штучного запліднення. Тобто, коли або не наставала вагітність внаслідок перенесення ембріонів, або так само вона наставала, але переривалась в досить ранні терміни. Наступним є безпліддя невстановленого походження. Ну і нарешті остання позиція, з точки зору якої слід робити процедуру передімплантаційного генетичного дослідження, це наявність в сім'ї осіб з хромосомними або генетичними хворобами. Ну і підсумовуючи сьогоднішню тему, я ще раз наголошу про те, що передімплантаційна генетична діагностика має на меті дослідити ембріони для того, щоб обрати серед них ті, які мають нормальний хромосомний набір, тобто ті, які можуть дати здорову дитину. Біопсія ембріона – це абсолютно безпечна процедура. Ну і потребу в генетичному дослідженні ембріону вам слід обговорити з лікуючим лікарем ще до початку вступу в програму ЕКЗ.
Бажаю всім здорових діток. Будьте з нами, дивіться нас, підписуйтесь.